Вітаю! У цьому відео ви дізнаєтесь, як правильно налаштувати інтеграцію C R M-системи SalesDrive з дропшиппинг платформою Opt-Drop. Після налаштування замовлення з C R M автоматично завантажуватимуться на платформу, а також синхронізуватимуться статуси та допродажі. Починаємо. Крок перший. Перехід до налаштувань інтеграції на платформі Opt-Drop. Заходимо на платформу, відкриваємо меню інтеграції. Далі переходимо на вкладку SalesDrive. Крок другий. Отримання A P I ключа з SalesDrive. Увійдіть у C R M SalesDrive. У лівому меню Установки, Загальні налаштування і інтеграції, Інші сервіси, A P I. Натискаємо A P I ключі. Далі Створити A P I ключ. Дайте назву ключу, наприклад, Opt-Drop. У правах доступу встановіть заявки, читання і редагування, способи оплати читання, способи доставки читання, статуси заявки також читання. Зберігаємо і копіюємо A P I ключ. Крок третій. Заповнення полів на платформі Opt-Drop. Вставляємо A P I ключ у поле Ключ для A P I. Далі копіюємо U R L вашої C R M і вставляємо у поле U R L для A P I, додавши в кінці slash A P I. Крок четвертий. Налаштування до продажів та артикулу. У полі Ціна до продажу оберіть варіант розподілу до першого товару, до найдорожчого або рівномірно. Сума вашого допродажу буде розподілена за вибраним принципом. У полі Артикул до продажу вкажіть S K U з C R M. Крок п'ятий. Відповідність статусів і способів оплати доставки. У полі Статус замовлень для інтеграції натискаємо Редагувати. Якщо A P I активний, з'явиться список. Встановіть відповідність. Доставка, Нова пошта, Укрпошта обираємо зі списку. Самовивіз залишаємо порожнім. Оплата, накладений платіж. Вказуємо карткою I D розрахунок ФОП за потреби. Готівкою залишаємо порожнім. Крок шостий. Вказання артикула товару. У C R M в полі S K U має бути артикул товару з платформи Opt-Drop. Крок сьомий. Завантаження замовлень. У вкладці Замовлення інтеграції натискаємо SalesDrive C R M. Зелений – замовлення готове до відправки. Червоний – потрібно редагувати. Крок восьмий. Передача замовлень. Виділяємо замовлення та натискаємо Вигрузити. Після цього платформа отримає їх і створить Т Т Н. Накладна з'явиться у вашій C R M SalesDrive. Ну от і все, інтеграцію завершено. Тепер ви можете автоматично обробляти замовлення з C R M через платформу Opt-Drop. Для демонстрації повного процесу оформлення замовлення з SalesDrive створимо замовлення в C R M і передамо його на платформу. Заходимо у C R M SalesDrive.
Тиснемо кнопку «Нове замовлення» або «Нова заявка». Заповняємо усі необхідні поля: дані клієнта, обрані товари, спосіб доставки, спосіб оплати. В полі артикулів вказуємо коректні S K U, які збігаються з товарами на платформі Opt-Drop. Задайте статус, який ви вказали у налаштуваннях інтеграції для передачі замовлень. Зберігаємо. Після цього переходимо на платформу Opt-Drop у вкладку «Інтеграції». Тиснемо кнопку SalesDrive C R M. Замовлення C R M підтягнуться автоматично. Якщо дані введено правильно, замовлення стане зеленим і буде доступне для вигрузки.